Шановні, вітаю вас в 11 серії Майнкрафту. Отак я тут собі трошки порядку навів. Тут я поставив скриню, куди з МЄ мережі вивантажуються всі ресурси. А вже з цієї скрині вони йдуть на переробку. І я забув налаштувати трубу на висмоктування руди зі скрині. Буває. От тепер руда пішла. Ще треба буде пізніше за цим кабелем щось придумати. А тут у мене окрема камера збагачення для неметалічних руд. А виробництво сірчаної кислоти, необхідної для переробки руд, я переніс на нижній поверх. Також сховав невеличку кімнатку виробництва етилену та газовий генератор. Поробив я тут доріжки біля будинку механіка та бараків. Зробив ще один місток вже через іншу річку. А тут у мене три будівлі. Академія бойових мистецтв, вежа вартового та Академія лучників. Вирішив я автоматизувати отримання деревного вугілля для виготовлення сірки. І буду я це робити, вирощуючи дерева в такому фітогенному ізоляторі. Чи хз, як правильно його назвати. Шестерні є, і оця фітогенна фігня також є. Підвів я оце отак трубу з водою і встановив тут фітогенку. А швидкість... Навіть з трьома покращеннями на швидкість роботи, ну, це дуже повільно. Оскільки ця штука саджанця робить деревину і ще саджанець, то я зациклив їй вихід на вхід, щоб отриманий саджанець автоматично потрапляв на вхід машини. Деревина автоматично відправилась в енергопічку перероблятися на вугілля.
А вугілля пішло в дробитель, де з нього зробиться пил. Зробив я нарешті нормальну підлогу собі і переробив схему ферму вугілля. Тепер у мене два тих фітогенних штуки, і я зробив завантаження та вивантаження саджанців через МЕ мережу, бо є шанс спавну одного зайвого ж саджанця в цих апаратах, і вони через деякий час забиваються саджанцями. Також я зробив вже мінус третій поверх, де я провів електрику для тих фітогенних штук. Захотілося мені скрафтити трохи модової їжі, щоб потроху заповнювати сховище, тому зроблю яєшню. Ще тут є гаряче какао, для нього потрібне молоко, цукор та какао-боби, яких у мене немає. А яблучний сидр робиться з яблук та цукру. От його я і зроблю. Раз. Два. Сік з кавуна. Цікаво. Три штуки є. Мені для покращення бібліотеки потрібні дзвони. Вони повинні бути в селищах місцевих жителів, тому відправляюся в одне з них за допомогою каменя телепортації. Тепер треба походити пошукати той дзвін. А ось і він, доволі швидко знайшовся. А ходімо ще до якогось селища. Тепер у третє селище.
А от ще один дзвін. Повертаємось додому. Поріжу трохи капустки. Редуктор від ГЕС я сховав в отаку кімнатку. А поруч викопав дофіга місця і трохи прикрив склом. Але це ще не все. Копатися тут буде далі і дуже багато. А будівельник стоїть і нічого не робить. Йому потрібні рамки. Тримай рамки. Вирішив я зробити одну цікаву штуку – лазерну дриль з моду Industrial Foregoing. Але для неї потрібні отакі машинні каркаси. Щоб добувати ресурси, в лазерну дриль треба класти спеціальні кольорові лінзи. Для видобутку заліза лінза повинна бути коричневою. Поставлю я ту лазерну дриль отут замість генератора заліза. От таку лазерну дриль я побудував. А швидкість її роботи, дуже маленька. Ніяких лінз я не встановив, тому видобуває вона все підряд. Є шматочок залізної руди. У мене тут трохи сталі виготовилося, треба ще покласти залізо перероблятися на сталь.
Отак. У мене завершилось дослідження в університеті. Треба запустити якесь інше.
I can help you with that.
Плюс 15% до врожаю. І коштує це 128 насіння пшениці. Можна розблокувати якусь плантацію, потрібно 16 компоста.
Good day to you.
Можна розблокувати і квітковий магазин за стак компосту. Нехай досліджується плантація. Я бачу на мінімапі, що мої корови порозбридалися. Треба всіх тих, що не в загону, порубати. А як там справи в курятнику? А тут досі ніхто не працює. І в свинарнику також досі ніхто не працює. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте на дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.